Посилення обороноздатності, підтримка ветеранів і переселенців, а також євроінтеграція – це основні напрямки роботи військових адміністрацій та уряду, які обговорювались на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад за участі Президента України. Там було одинадцять делегатів і від Вінниччини. Це представники громад і обласної ради.
Підсумкове засідання Конгресу місцевих та регіональних влад за участі Президента України відбулось у Львові. Основні питання Конгресу – обороноздатність, підтримка ветеранів і переселенців, а також євроінтеграція.
Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, власне, це майданчик, який об'єднує усі гілки влади від найбазовішої громади до найвищих, це президент України, Верховна Рада України.
На конгресі були й одинадцять представників громад Вінниччини та обласної ради.
Конгрес місцевих та регіональних влад під головуванням президента України Володимира Зеленського є таким основним майданчиком, де громади, регіони можуть задавати питання органам центральної влади і їх вирішувати.
Ініціатива президента Зеленського щодо створення саме такої платформи спілкування різних гілок влади в рамках Конгресу місцевих і регіональних влад, вона дуже чудова, тому що ми на практиці бачимо, що ми дійсно можемо поспілкуватися, от особливо в умовах війни, з різними регіонами, з різними громадами. Якщо ми говоримо про двадцять четвертий рік, ми працювали по основним принципам і пріоритетам. Це, в першу чергу, підтримка сил оборони, друге – це стійкість, тобто забезпечення належної роботи всіх сфер життєдіяльності міста і турбота, а саме підтримка людей, які потребують допомоги.
Засідання стало майданчиком для відкритого обговорення ключових викликів та шляхів їх вирішення. На конгресі обговорили й плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.